Головне управління Держгеокадастру області, яке стало ініціатором засідання, після проведення аналізу земельних ресурсів Буковини, окрім запропонованих житлових масивів для учасників АТО, визначило додатково більше трьох сотень гектарів вільних земельних ділянок.
Пропонується їм два масиви. О, так от ми, крім масивів, пропонуємо індивідуально земельні ділянки. Тобто роб-, роб-, детальний аналіз проведено, що масиви масивами, або, наприклад, якщо у-, учасник АТО самостійно обирає місце розташування, на цю земельну ділянку немає обтяження обмежень, і вона може бути надана. От, а якщо е, не може бути надана, то ми якраз виходимо з пропозицією. Е, є, е, триста п'ятдесят гектарів, е, земельних ділянок.
Аби не бути голослівними, працівники управління напрацювали атлас таких пропозицій по всій Чернівецькій області, де чітко зазначено розташування та кількість вільної землі, на яку можуть претендувати захисники України.
Ми сформували, е, альбом «Атлас» е, загальною площею триста п'ятдесят гектарів, е, кількість земельних ділянок. І, е, якраз, е, цей альбом, е, є результатом тієї роботи, де, е, кожен учасник антитерористичної операції можна озна-, ознайомитися з, е, тими земельними ділянками, які, які можуть бути надані в межах, е, безоплатної приватизації. Але він не є вичерпним бойових дій і виходячи з трьохсот п'ятдесяти.
Такий атлас є лише першим кроком, зазначають в управлінні Держгеокадастру, адже вивчення цього питання наразі ще не закінчено. Водночас вже наявний перелік вільних земельних ділянок повністю перекриває кількість поданих заяв. Під час зустрічі представники координаційного центру учасників АТО зачитали власну петицію, в якій піддали критиці запропонований житловий масив та представили владі альтернативу.
Ми не претендуємо на ділянки в історичній частині міста чи в центрі міста, що підтверджує рішення координаційного центру, у якому ми пропонуємо зарезервувати цінні земельні ділянки за сім'ями загиблих та інвалідами АТО першої та другої груп. Ми пропонуємо владі зробити вільний доступ до земельних ділянок, які призначені для індивідуального будівництва у всіх районах міста, а не в окремих відведених резервних резервах гетто.
Серед інших скарг – подання звернення на отримання землі до сільських рад та в результаті кількамісячне мовчання з боку влади і відписка про відсутність вільних ділянок. У Держгеокадастрі запропонували звертатись в територіальне управління за отриманням інформації щодо таких ділянок.
Ну, такі питання недопустимі. Я, е, і ви всі чудово розумієте, що немає таких, е, населених пунктів, це я вам говорю як керівник, е, обласного рівня в Чернівецькій області, де не було б вільних земельних ділянок, чи то сільськогосподарського призначення, чи то житлової громадської забудови. Ви можете теж, е, своє право реалізувати, е, шляхом отримання інформаційного запиту, інформації, вже оперуючи певними даними, звертатись в ту чи іншу сільську раду.
Іван Бучелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.